Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. У нас сьогодні буде така незвична рубрика для мого каналу. Е, Сьогодні ми будемо їхати на пікнік, чи на вилазку, чи на природу. І сходили в Лідл, зробили закупи. І сьогодні хотіла б зробити розпаковку, тому що знаю дуже багато. Ну і дівчат дивляться мене із України, і завжди мені пишете, коли в мене є що-небудь по магазинам, щоб я писала, з якого магазину я говорила, і говорила по цінам. Тому сьогодні вирішила таку зробити міні-розпаковку, що ми купили, на яку суму, і взагалі подивитись, які ціни в Польщі зараз і які ціни в Україні можете зрівняти. Якщо ви в Польщі, можливо, зрівняєте, можливо, в вашому місті, де ви живете, будуть якісь другі ціни, не знаю. Знаю точно, що по розказам моєї мами і Валіка, вони ходять обично на закупи, Бідрьонка дешевше. Е, ну, не знаю, сьогодні ми були в Лідлі, бо він у нас дуже недалеко біля нас, там п'ять минут ходьби. Рішили швидко побігти і купити. Не такі великі закупи, щоб прям сверхъестественні, там, знаєте, на неділю або на дві. Ну, на вилазку то, що надо. До речі, завтра хандлова неділя, е, торгова, тобто, так що хто в Польщі, знаєте, що завтра можна потратити гроші з користю. І так, е, не буду вам показувати в кадрі те, що ми купили з алкоголю. Купляли ми пиво, мені сід, мені там якийсь гараж, не знаю, мамі сідер. В общем, просто розкажу по цінам. Тут показувати не буду, ну ви самі знаєте, як воно виглядить. Да? Значить, взяли ми пиво папі нашому чотири баночки по чотири п'ятдесят дев'ять, це пиво Хайнікен. Потім взяли ще якихось тут у нас одна бутилочка, так, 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 за... Ага, це одна упаковка на шістнадцять сімдесят чотири. Це, мабуть, упаковка із шести блочків, ну, з шести баночок. Так, мій гараж стоїть п'ять п'ятдесят дев'ять. Лідочка вип'є два цілих. Е, мама вип'є два сідра. Обичний сідер, не знаю, взяли манго, може мама такий не любить, але другого не було просто.
Грушу мама любить, яблучко.
Вот. Ну, яблучка в Лідлі не було, в Лідлі з е, цими сідерами завжди проблема, не знаю, що так. Так, далі. Взяли дві бутилочки води мінеральної, але мені кажеться, що маловато водички, тому що, знаєте, на природі хочеться завжди пити, і після шашлика точно. Воду взяли таку. Вона із таких, із дешевших, ну, було не принципіально, нормальна вода, та й взяли. Газовану, да. Так, водичка стоїть у нас, так, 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 дев'яносто дев'ять грош одна бутилка. Вообще, зекономили на воді, чуєте, дуже-дуже багато. А ми так часто купляємо Богдану в школу воду, негазовану півлітрову бутилочку за два п'ятдесят.
два вісімдесят.
два вісімдесят даже, да. А тут така економія. Так, купили фольгу ось таку. Ой, трошки буде шарудіть. Дивіться, купили ось таку фольгу алюмінієву для того, щоб запекти картошку. Картошку теж купили і будемо запікати її з таким, з таким бочком. Хочеться, знаєте, як раніше в дитинстві. Ми раніше в дитинстві е, заматували в фольгу картошку і ложили її, коли листя осінню згрібали з дерев, їх палили це листя. І в це листя вже в цей огонь, костерчик, в кінці, ну, в кінці, коли вже жар, ложили цю картошку і запікали. Ну, іноді і без фольги запікали, а потім їли такий вкус дитинства. В общем, хочемо запекти. Така фольга стоїть вісім сорок дев'ять. А ми дивилися, коли брали її, воно було по п'ять сорок дев'ять. Щось або ми неправильно подивилися, або, е, ну, або щось, коротше, друга ціна. Ну, нічого. Дальше масло. Взяли таке масло польське. Е, не знаю, бачу, мама завжди його бере, я взагалі в закупах не сильно розбираюсь. Я люблю друге масло, але мама каже, що те, що я люблю, воно не дуже добре по смаку. Тому сьогодні взяли таке, воно у нас тут коштує сім сорок дев'ять злотих. Так, що ми тут ще взяли? Взяли Богданчику десертик. Він дуже любить у нас такий монте. Ну, іноді беремо в такій більшій упаковочці порціонно, там він три з чим-то стоїть. Іноді беремо такі чотири. Сьогодні просто більшого не було, і ми взяли такий. вісім сорок дев'ять стоїть чотири отаких йогурта. Отаких, бачите? Так, далі ми взяли... Що це у нас таке?
Угу.
Добре, це пропустимо, бо я не знаю, що це. В кінці воно нам покажеться. Бочик, той, що тільки що показувала, ось такий гарненький.
А скільки ж він стоїть?
От він скільки стоїть, я вам зараз скажу. чотириста шістдесят два грама в ньому. Кілограм коштує двадцять шість дев'яносто і цей кусочок на дванадцять сорок три. Ну, мені кажеться, що він класненький. Він підкапчений. Так, сок. Взяли Богданчику сок. Він у нас буде сьогодні безалкогольне пить. <laughs> Е, так, сок у нас стоїть чотири дев'ятнадцять літр. Дальше щипйорик. Це що у нас? Щипйорик — це у нас, мабуть, цибулька, да?
Да, да.
Така цибулька. Мені така не дуже нравиться, знаєте, нравиться така, як домашня, щоб була.
У гамі. От цибулю і укроп треба брати тільки в гамі.
Да. І цей щипйорик коштує два сорок дев'ять за таку штучку. Далі ми взяли руколу, обов'язково рукола, бо я салати без руколи не їм. Сьогодні була така рукола по акції. Обична ціна п'ять дев'яносто дев'ять, сьогодні два тридцять дев'ять.
По чекові вона теж така.
Взяли. По чекові вона... Ні, п'ять дев'яносто дев'ять.
А по чому п'ять дев'яносто дев'ять?
Тому що ви не робили
Потому що ні, ми, мабуть, пробили по цьому, а Діана казала, що треба бити по цьому. Там, де іменно скидка. Ну, що ж зробиш? <clears throat> Сказала б вам поговорку, але не буду. <clears throat> Так, помідори на кісточки. Ну, ми кісточку не брали, бо вона така суха, там бачу, що вони не дуже прям в кісточки держаться, то ми вибрали ті, які без кісточки були, без самої. Ну, на вид класні, такі не дуже дубові і не дуже м'які, середненькі такі. Е, що у нас тут? Ми взяли кілограм, на вісім, кілограм стоїть вісім сімдесят дев'ять, ми взяли на дев'ять шістнадцять. Класні помідорки. Огірочки. Огірочки ми брали двох сортів, зараз я скажу. Значить, по дев'ять дев'яносто дев'ять взяли два штучки, бо у нас люба мама з Богданом такі. По лічному. Ось такі, бачите? А я люблю ті, які мені на вид напоминають ті, які ми вирощували в Енергодарі. То я беру такі, бо вони мені дуже прямо по душі рідні. Так, значить, два огірочка по дев'ять дев'яносто дев'ять получилося на чотири злотих. А мої огірки, я не знаю, де вони. Дальше, в общем. Так, кетчуп. У Богданчика закончився кетчуп, решили взяти щось маленьке взяли. Не знаю, чого маленький.
От мені удобніше маленько.
Да?
Ти тягаєш той мішок.
Значить, кетчуп у нас стоїть сім сорок дев'ять. І взяли соус барбекюшний до шашличка. Щось мені захотілося іменно барбекю, він такий з запахом димка. Попробуємо, що це він у нас стоїть. Такий соус стоїть п'ять сорок дев'ять. Дальше. Я взяла круасан. Для чого? А в другому відео побачите, для чого такий красивий круасанчик власного виготов-, виготовлення в Лідлі. Цей круасан стоїть злотий сімдесят. Дальше. Фух, що це таке? Ага, тут якась ще є ковбаса, може це вона? Добре. Взяли хліб. Тоже голодні хліба я не їм. Ну, Валік вирішив, що треба на два дня багато хліба до шашлика. Взяли такий трохи темний з корочкою, порізали, теж вони самі печуть. І взяли такий біленький. Біленький, теж порізали, теж самі печуть. Е, значить, е, оцей, який темніший, п'ять вісімдесят дев'ять, цей світленький три вісімдесят дев'ять. Там в ньому, мабуть, різна буде е, вага. Коперек. Що таке коперек?
Коперек — це петрушка.
А, укроп.
Окроп.
Супер. Мама знає польське лучше, ніж я, якщо що, бачите? Значить, укропчик коштує злотий дев'яносто дев'ять. Два злотих. Купили жімняки, картопельку. два з половиною кілограма, дев'ять дев'яносто дев'ять. І все. І тут у мене щось було одне, це ця ковбаса, да? Вона стоїть вісім сорок дев'ять. Взяли таку ковбасу, вона типа в плесені. Е, ну, така суха і така прикольненька, вкусна. В общем, вісім сорок дев'ять. І так, у нас получилися закупи на сто вісімдесят сім п'ятдесят дев'ять. Чек покажу ближче, не знаю, видно чи ні. Ну, повірите мені. Е, не скажу, що це прям супер дешево, не скажу, що це мега дорого. Е, їде нас п'ять чоловік, я думаю, на п'ятерих, ну, отдельно ми, естественно, купили м'ясо. Скажу так, хто хоче, е, хейтери любимі, хто хоче сказати, що ми тут чи жируємо, чи багато їмо, чи показуємо. Якщо вам не подобається, ви просто сразу переходьте, вимикайте і не насилуйте себе. Я показую тільки для тих людей, яким це цікаво, тому що не всіх е, душа жаба і, ну, деяким людям це просто цікаво. А якщо не цікаво, просто не дивитесь і все. Хочете написати щось погане, пишіть, все одно можу удалити і все. Ну, то есть, якби ви написали, я удалила, зачем потрачений, потрачений час, не зрозуміло. Тому дивіться, дякую вам всім за увагу, така невелика розпаковка. Кому було цікаво, то пишіть, може, якісь там ціни у вас нижчі або вищі. Мені, наприклад, дуже цікаво дивитися, коли показують розпаковки з українських магазинів. Тому що це моя рідна земля, моя Україна, і мені цікаво, як живуть люди, що там зараз продають, по чому воно. Так що я ніколи не пишу гадості, що там хтось на війні в окопах, а ви тут показуєте розпаковки. Не подобається, просто не дивлюсь, подобається, дивлюсь ще й ставлю лайки. Я не буду підписувати ціни, на, переводячи на українську гривню, тому що це дуже довго і, в общем. Просто приблизно ви умножаєте на десять. Якщо, допустим, один злотий, то в Україні це десять гривень. І плюс-мінус ось така ціна, ви можете подивитися, буде вам дуже легко понять, скільки воно стоїть, ну, якби перевести на українську гривню. Знаю точно, що плюс-мінус ціни одинакові на продукти. Ну, буває дещо дорожче, дещо дешевше, ну то так. Все. Дякую всім, хто був зі мною, хто був в цьому відеоогляді на продукти, на ціни, на те, що ми беремо з собою в похід. Всім пока!